Чи були конфлікти, не були, вказуємо обов'язково домашню адресу.
Вітаю, мене звуть Катерина Олександрівна Бутенко. Я сама з Херсонської області, Голопристанського району, села Нова Збур'ївка. Вони мені провели екскурсію в самому цьому Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. І я була дуже в захваті від цього і тому вирішила туди вступити. Було дуже цікаво, особливо наряди. Дуже вони весело проходили. Трошки тяжкувато, правда, було стояти вночі, але це нічого. Це такий досвід невеличкий.
Історія мого бажання стати рятувальником відбулася ще з дитинства, коли я, будучи малим, загубився. Мене знайшла собака, відповідно. І тоді я захотів, ну, зацікавився кінологією, відповідно, і пішов вже навчатись у Черкаський інститут пожежної безпеки. І мене все, ну, дійсно влаштувало. Тобто я набрався якогось навичку життєвих, побачив цікаве життя, побачив людей, зрозумів смак цього життя.
Всім привіт! Мене звати Дмитро Каци, я з Маріуполя. Мене перенаправили служити в Київську область, в Боярку. Я сподіваюся, що я відпрацюю, набуду там великого досвіду, потім доберуся до Києва, бо це моя мрія – очолити великі посади в самому місті Києві. Всім бажаю успіхів, продовжувати навчання під час роботи, бо це саме головне, і скоршої перемоги для нас всіх.
Хочу, щоб кожен із вас відчував себе вже великою частиною великої команди не тільки всього ДСНС, а й Київщини.